На цей час маємо доводити кожним кроком про те, що позиція незалежного спостерігача – це не наша роль. Ключове завдання – запобігання протизаконню та свавіллю, що коїться на даний час спробами залякати мешканців нашого міста. На даний час вже ми спромоглися запобігти незаконному та свавільному втручанню окремих членів міської ТВК в роботу районних виборчих комісій. Також нам вдалося змусити чернігівську міліцію зробити крок назад у тих спробах залякування окремих працівників та мешканців міста щодо їх особистої та вільної думки. Ми знаємо, що на даний час в Чернігові розгорнута величезна робота щодо скупівлі голосів виборців. Ми не дозволимо і надалі протиправно творити беззаконня та безвладдя в нашому місті. Я також хочу сказати про те, що принципова позиція нової команди – законність, неупередженість та правда. За нами правда, а відтак і перемога.